Сидератне добриво. Для чого воно потрібне і як працює? Сидерати – це натуральне добриво, яке вирощується прямо на полі. Спеціальні рослини висівають, а згодом заорюють у ґрунт. Це покращує його структуру, родючість і біологічну активність. Просто, природно і вигідно. Для чого ж потрібні сидерати? По-перше, для підвищення родючості. Рослини утворюють велику зелену масу, яка насичує ґрунт органікою. Це допомагає краще утримувати вологу та поліпшує повітрообмін. По-друге, для збагачення ґрунту азотом. Бобові сидерати, такі як горох чи віка, фіксують атмосферний азот. Це зменшує потребу у мінеральних азотних добривах. По-третє, сидерати допомагають структурувати ґрунт. Їх коренева система глибоко проникає в ґрунт, роблячи його більш пухким. Це особливо важливо після технічно важких культур. Також сидерати захищають поле від ерозії. Живий покрив утримує ґрунт від вимивання дощами і вітром. Особливо це актуально на схилах. Окрім цього, вони пригнічують бур'яни. Швидкоростучі культури покривають поле і не дають шансів небажаній рослинності. Деякі сидерати навіть відлякують шкідників і пригнічують хвороботворні організми. Як це виглядає на практиці? Після збирання врожаю або перед посівом основної культури висівають сидерати. Це може бути гірчиця, редька олійна, горох, віка, гречка чи люцерна. Через кілька тижнів до початку цвітіння рослини заорюють у ґрунт. Після цього починається розкладання рослинної маси. Мікроорганізми перетворюють її на доступні поживні речовини. Щоб пришвидшити процес, можна використати біопрепарати, як от гумат ґрунт або Соілгард. Ось кілька ефективних культур. Гірчиця росте дуже швидко, пригнічує бур'яни і частково знижує чисельність шкідників. Редька олійна має потужне коріння і добре розпушує ущільнений ґрунт. Люцерна збагачує поле азотом і розвиває глибоку кореневу систему. Горох допомагає підвищити родючість і зменшує ерозію. Гречка пригнічує бур'яни і є чудовим попередником. Віка, особливо сорт Білоцерківська 33, збагачує ґрунт і покращує його структуру. Підсумуємо: сидерати – це природний спосіб підвищити родючість ґрунту, зменшити витрати на добрива та поліпшити стан поля. Це простий, але потужний інструмент у руках сучасного фермера. І найголовніше – це працює на результат вже з першого сезону.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.